Київ оговтується після чергової важкої ночі. Уже відомо про майже два десятки постраждалих та загиблих. Після російського обстрілу місто затягнув їдкий дим, є багато влучань у житлові будинки і цивільну інфраструктуру. Про наслідки ворожого обстрілу розкаже Р Б К Україна.
Житловий будинок, який постраждав під час нічної ворожої атаки з боку Російської Федерації, руйнація.
Цієї ночі Росія знову завдала по Україні масованого комбінованого удару. За словами Володимира Зеленського, окупанти випустили по території нашої країни вісімнадцять ракет, серед яких і балістичні, та близько чотирьохсот ударних дронів, із яких майже двісті шахеди. Головною ціллю цієї ночі став Київ та область. У столиці наразі відомо про двох загиблих та шістнадцять постраждалих. Перші вибухи у Києві пролунали близько першої ночі і практично безперервно продовжувались до четвертої ранку. Весь цей час місто атакували рої шахедів, десь всередині полетіла балістика. А під кінець росіяни випустили ще й крилаті ракети. У столиці багато руйнувань цивільної інфраструктури, повністю зруйнована поліклініка, горіла заправка та вантажний автомобіль, пошкоджені Т Р Ц і трамвайні колії. Кілька вулиць і досі перекриті. Крім того, як завжди, росіяни поцілили по житловим будинкам. В області пошкоджено двадцять чотири приватні будинки та двадцять авто. Також відомо про одного важко пораненого чоловіка. Нагадаємо, попередній масований обстріл Києва був менше тижня тому, в ніч на п'ятницю. У проміжку було ще три ночі, коли в місті працювало П П О. Щоправда, тоді обійшлося без негативних наслідків, тож на ті обстріли навіть не звернули особливої уваги. Щоб залишатись в курсі новин, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.